Нещодавно наша донечка сказала нам, що вона виходить заміж. Для нас це було і радість, і страх, особливо для мене, тому що тому що це наша донечка. Тепер нашу донечку треба ділити ще з кимось. Це було страшно, але помаленьку цей страх розвіявся, тому що. Кожні батьки розуміють, що для того вони годують своїх дітей, щоб в майбутньому вони створювали свої сім'ї, шукали свою половину. Вони зустрічалися п'ять років, і вже отут два роки тато його називав кандидатом. В житі казав, щось довго думає, думає, завжди сміялися. Надумав та й вже жениться. Не такі файн. З них вийде в майбутньому дуже гарне подружжя, яке е, міє, мені так здається, прислуховуватися до думки е, старших і цінити думку. Які будуть любити і поважати своїх батьків, і в майбутньому будуть гарними батьками для своїх дітей. Раді, що в нашу сім'ю е, прийшов хлопець, який ми е, влився в нашу сім'ю і який буде нам е, не просто зять, але і син. Саме сьогодні на нас чекає шалене трайбове весілля Івана та Наталі. Ми готуємося, ми в очікуванні, ми в переживаннях. Ну що ж друзі, не перемикайте, а ми побігли!